Росія продовжує обстрілювати мирні населені пункти України, тероризуючи наших співгромадян. Так, у ніч на 31 березня ворог завдав ударів двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та 131 ударним БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Повітряні сили та Сили оборони України збили 57 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів. 45 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Зокрема, на Херсонщині внаслідок обстрілів противника було поранено 11 людей, пошкоджено 12 приватних будинків, господарські споруди та гараж. Тим часом на Харківщині через російські атаки постраждало 8 людей. Пошкоджень зазнали багатоквартирні та приватні будинки, дитячий садок та автівки. Вночі та вранці ворог здійснив масований удар по Харкову. Дрони влучили по цивільному підприємству. У результаті у виробничій та складській будівлях виникли пожежі, загальна площа яких склала майже 4 тисячі квадратних метрів.